Привіт! Яка зараз пора року?
Весна.
Ви знаєте, що весною розквітає дуже багато квітів, і пропоную вам пограти в гру "Весняні та літні квіти". Я буду називати квітку, а ви відповідати, чи це весняна, чи літня. Якщо ви правильно назвали весняну квітку, з'являється сонечко. Якщо правильно назвали літню, з'являється метелик. Ну що, готові? Тоді починаємо. Підсніжники.
Весняні сонечко.
Конвалії.
Весняні сонечко.
Нарциси.
Весняні сонечко.
Маки.
Літній метелик.
Кульбабки.
Весняні сонечко.
Ромашки.
Літній метелик.
Дзвіночки.
Літній метелик.
Фіалки.
Весняні сонечко.
Гіацинти.
Весняні сонечко.
Проліски.
Весняні сонечко.
Тюльпани.
Весняні сонечко.
Крокуси.
Весняні сонечко.
Волошки.
Літній метелик.
Барвінок.
Весняні сонечко.
Льон.
Літній метелик.
Медунки.
Весняні сонечко.
Ряст.
Весняні сонечко.
Дякую за увагу. До нових зустрічей!